Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати, тушкувати отаку синю чи червону капусту, щоб вона була яскравою, смачною, ароматною, корисною для нас і наших близьких. Для цієї страви нам понадобиться мінімум продуктів. Узнала, що ця капуста дуже корисна, купила її, готувала з сирої салати. Але вона твердувата досить таки, тому вирішила цю частину капусти, яка лишилася, стушкувати. Для цієї страви я буду використовувати одне велике яблуко, а також крупненьку таку цибулину. Можна взяти декілька, люблю, коли у страві чимало цибулі. Цибулю нарізаю довільними шматочками, я буду нарізати четверть кільцями. Цибулю буду не смажити, а тушкувати. В сковорідку додаю небагато олії, відправляю туди цибулю, перемішую, накриваю її кришкою і тушкую до прозорості цибулі, періодично перемішую. Поки цибуля тушкується, я почищу яблуко. Яблуко нарізаю довільними шматочками, не дуже дрібними. Подрібнене яблуко відправляю в сковорідку до цибулі, перемішую, накриваю кришкою і також тушкую разом яблуко з цибулею. Поки яблуко тушкується, я нашинкую капусту. Мені в коментарях писали, що тушкували таку капусту, вона смачна, але як стушкується, колір у неї не дуже красивий. Що будемо робити? Будемо знаходити вихід із цього положення. До капусти додаю сіль за смаком і переминаю її.
Тепер до капусти додаю один секретний інгредієнт, а це всього-навсього дві столові ложки яблучного оцту. Можна додати будь-який оцет, а можна додати лимонний сік. Дивіться за своїм смаком. Все перемішую і, дякуючи оцьому трюку, капуста в нас буде красива, яскрава і не загубить свій колір. Цибуля з яблуком протушкувались, яблука стали м'якенькі. Відправляю в сковорідку до яблук з цибулею капусту, перемішую все, накриваю кришкою, при помірному вогні тушкую. Весь час помішую. Тушкуємо до такого стану, який вам краще всього подобається. Любите, щоб трошки хрумкіша була? Довго не тушкуйте. Я ж люблю, щоб капуста була м'якенька. Тому тушкую і пробую на свій смак. Люблю, щоб капуста була сухенька, тому води не додаю сюди. Можна таку капусту приготувати з м'ясом, але в мене до цієї капусти уже приготовлені котлети, тому без м'яса готую. Дякуючи кислоті, дивіться, яка красива яскрава капуста. І нічого вона не чорна, не коричнева, а от така, наче бурячок туди хтось додав. Мені не хотілося до цієї капусти більш нічого додавати. А ви дивіться за своїм смаком, можна ще якісь приправи додати, але в мене приправи буде петрушка, кріп і зелена цибуля. Отако притрусила зверху капусту, котлетка, хрумкий хлібець і будемо обідати. Можна також на сніданок таку страву. М-м-м, смакота. Солодощі від яблука, кислинка від оцту. Дуже смачно. Спробуйте, правду вам кажу. При можливості обов'язково приготуйте таку капусту, тим більше, що в ній дуже багато різних вітамінів, навіть більше, ніж в білокачанній. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре. До нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.